Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Готуємо з Олесею Піжик. І сьогодні я до вас з прекрасною стравою, звісно ж, на мотив здорового і корисного харчування. А саме ліниві біляші. Погляньте, ціла тарілка ось на всю родину. Погляньте, які вони припечені і ой, просто дахозносно ароматні, вже хочеться їх з'їсти. Це дуже смачно. Просто швидко на цільнозерновому борошні або будь-якому, яке у вас є. Соковита та ніжна курочка і улюблені спеції. І всього 1 столова ложка олії в тісто. Тобто, коли ви будете ними насолоджуватися, жир і олія не тектимуть по ваших руках. Ба більше, коли ви будете замішувати тісто, ви навіть не забрудните руки, тому що все зробите всього за декілька хвилин ложкою. І ще швидше посмажите, ну а найшвидше це вони закінчуються. Тому готуйте сміливо подвійну порцію. Це прекрасний, здоровий і ситний сніданок або ж обід. Вся родина буде сита і задоволена. Взяти з собою також як перекус – це прекрасно. І пам'ятайте, що здорова їжа, вона має бути не лише корисною, але й смачною і простою у приготуванні. Як, власне, ось ці от прекрасні, припечені, рум'яні і ароматні 23 лінивих біляші. Ось тут натискайте на трикутничок, переходьте в основне відео, там все детально показала. Або, як завжди, детальний рецепт на 23 ось таких лінивих біляша я збережу в описі під цим відео, тож переходьте, готуйте, там все просто. Ну і, звісно ж, друзі, довгоочікувана дегустація. Це настільки смачно пахне, що вже хочеться скуштувати. Ой, пахне смачного. Це щось. Вони не забиті, пухкі, вологі і дуже-дуже смачні. Це дуже смачно. Ось такий от в мене сьогодні буде сніданок. Я вчора їх приготувала реально цілу гору. 23 ось таких от величезних лінивих чебуреків. І я навіть не зрозуміла, коли я це зробила, наскільки це просто і швидко. Тому беріть собі цей рецепт на озброєння не лише через те, що це приготовано на корисний мотив, а через те, що це дуже просто і швидко готується. Економте свій час і їжте смачно. Тому я снідаю і вас запрошую.